Цей. Взагалі супер класно рве. Рве. Теж не ріже. Так, мабуть, щось проблема з цим папірцем. А це взагалі інше відео.
Ви дивитесь щоденник тата.
І сьогодні я вам розкажу, як гострити ніж. Умовно можна розділити загострення ножів на три етапи. І з кожним етапом я вас познайомлю в цьому відео. Перший етап, самий основний. Знімаєте основну частину металу, другий доводите на мокрому камені, а третій, третій пізніше покажу. Додивіться до кінця відео. Причому вам потрібно буде не якісь там супер складні такі системи для гострення ножей, звичайний брусок. У мене такий брусок, він з обох боків однаковий, так що, в принципі, тут немає різниці. Звісно, чудово, коли брусок з одного боку більш гладенький, а з іншого боку більш такий шершавий. Ні, так не спрацює. Чому? Ну, по-перше, <laughs> ви не зможете так тримати постійно. Бачите, ніж буде рухатися. Вот. По-друге, у кожного ножа є своя заточка. Зараз я вам покажу. Клин такий йде. Це не найкращий варіант. У мене є такий робочий ніж, яким я нарізаю якісь там щепки і розпалюю камін. До речі, відео про камін теж вже на каналі. Ось така. Вона вже краще. Чому? Це ось у мене цей ніж, цей ніж. Тому що дуже-дуже плавно це лезо входить і нарізає. Ну, зараз можемо спробувати щось нарізати. Дивіться, ось він плавно входить і нарізає моркву. Ось, бачите, ви такий лезо такої форми. Ще хочу розказати ось про таку форму ножа. Це ось цей ніж. В чому його суть? В тому, що ближче до ріжучої кромки лезо ще звужується, і тоді ним ще краще різати. Як цей ніж треба гострити? Зараз покажу. Нам треба гострити саме оцю лінію. Оця лінія, яка ріже. От бачите, вона така от блищить. Так виставити його, щоб він йшов лише цією кромкою. І невеличкими рухами можна отак от це робити. Як вибирати ножі, я теж запишу окреме відео, так що підписуйтесь на канал, щоб не пропускати його. Як перевірити, нож гострий чи ні? Ми його повертаємо до себе і дивимось на світло. Якщо він блищить, ось бачите, от якщо я вам до вас поверну тупим боком, бачите, він блищить на світлі, тому що світло є від чого відбиватися. Якщо ж я повертаю іншим боком, бачите, ось тут воно блищить, А далі не блищить, далі він більш гострий. Ви, коли гострите ножа, ви ніби як зчищаєте частину. І вона що? Вона закручується, ця частина, а вам треба її забирати. Потрошечку цей шматочки металу забирати, забирати, щоб він був максимально тонкий. Зрозуміли, да? Тобто не загинати його туди, а забирати. Гостримо от таким чином від себе. Від себе обов'язково, тому що якщо ви на себе, ви можете порізатись. От нещодавно порізався, бачите, така рана. Ну, це я випадково якось передавав один ніж з руки в руку, передавав і зачепив палець. Ну, про роботу з ножами безпечно я розкажу в наступному відео, так що подивитись. І так, от таким от чином я його гострю, так. Тепер ви запитаєте, а як же ж іншим боком, це ж треба буде на себе? Я можу перекласти в ліву руку, але якщо вам незручно лівою рукою, тоді дивіться, ви берете в праву руку, ця рука повинна бути захищена. Тобто ви не повинні доходити десь от, ну, половину бруска. Якщо ви будете доходити аж сюди, є ймовірність, що ну, ніж може зісковзнути. Тому обов'язково притримуйтесь цих правил безпеки і не доводьте до середини бруска. Все, ось так от. Бачите, я не довожу до середини, ось вона у мене уявна середина, да, давайте так я її відмічу. Все. І ось я її не довожу. Все, я гострю цей ніж. В один бік, ну, а в інший бік тут уже легше, звісно. Так. Так само з іншого боку. На ножі є пилюка, яку ми зрізали. Ось вона тем, темнішим кольором, да? Але немає отого облою, який би був, якщо б я в інший бік гострив. Давайте перевіримо, як же ж він загострився. І так, пам'ятаєте, блищав, а тепер не блищить. Це що означає? Це означає, що я його нагострив. Я намагаюсь гострити ножі по всій поверхні. Єдиний момент, що дійсно цією частиною зручніше різати, тому я її більш підгострюю теж. Гострю, в принципі, дуже схоже з цим ножем. Так? Єдине, що я його нахиляю більш нижче. Не ось так, а ще нижче. Подивіться, ще на ножі збирається ось така а, стружка. Видно, да? Ця стружка в будь-якому випадку буде збиратися. Для того, щоб її прибрати, треба вже гострити, доводити ножа на мокрому камені. Тобто крапельку водички крапнути, і на цьому мокрому воно забирає стружку і плюс покращує загострення ножа.
Зазвичай я загострюю всі ножі, які у мене є. Спочатку на сухому камені, потім крапаю крапельку води і загострюю на мокрому. Ну, єдине, що з торця, щоб не забруднював камінь, бо він і так вже затертий. Можна перевірити, як зараз він буде різати. Ще, ще погано. Ще ріже, ріже, бачите, рівненько, але все одно ще не так, як може. Я ці ножі, якими я користуюсь в побуті, я їх не гострю так, щоб вони були як скальпель. Тому що от цей ніж, так, це монтажний ніж, от якраз ним я і порізався, бо інколи буває, ну, випадково ви ріжете щось, наприклад, воно там у вас застрягло, ви трошечки натиснули і палець пішов далі. Ну, про те, як вибирати підходящі найкращі ножі, я теж запишу відео, так що підписуйтесь на канал, будете знати і це. Переходимо до наступного ножа. Оцей ніж я використовую для овочів, тому його переважно е, більше всього я гострю, ну, найсильніше, щоб е, овочі, тому що, знаєте, буває таке, що овочі хочеться нарізати тоненько і швиденько. Бо коли ви ріжете помідора, він у вас під тиском розчавлюється, ну це не гострий ніж і це не нарізка, це розчавлення помідорів. Ще один варіант для гострення ножів, коли ви не поперек гострите, а вздовж. Кладете такий брусок ножа і поїхали. Тут ідея така – зрізати шар металу. Все, оце сама основна ідея по загостренню ножів. І далі підібрати правильний кут цього загострення. От. Бачите, я ніби виглядає, що я від кромки ріжучої, але насправді я беру іду вздовж. І отут так само. Як я ще перевіряю, що нож правильно загострений. І так, на прикладі цього ножа ми бачимо, тут є три е, ступеня переходу леза. Та основне лезо, потім спуск і саме гострий кінець. Так от, треба зробити так, якщо це не така система ножа, щоб було лише два варіанти, два переходи. Ось зараз я вам покажу на цьому ножі. Дуже добре видно. Бачите, один блищить один рівень і другий рівень. Все. Немає ніякого третього рівня. Якщо є третій рівень, це значить, десь ви помилилися і десь неправильно загострили. Тобто це ще один із способів перевірити, правильно ви загострили чи неправильно. Коли я нагострив так всі ножі, все, переходимо тепер до доведення їх до найкращого стану. Значить, для цього мені треба намочити торець, ну чи цей, чи цей. Я використовую завжди цей, бо мені так зручніше. Я його взяв і пішов гострити з будь-якого місця, і плюс воно безпечно, тому що, дивіться, раз, Раз, ніде я нічого не поріжу. Я взяв на ножі крапельку води, крапаю сюди, ось вона, бачите? І все. І такими мілкими рухами я ніби як розтираю цю воду і таким чином довожу ножа до більш гострого стану. Поки я гострю ножа, то ви підпишіться, поставте лайк, там якийсь комент напишіть, типа, що як ви гострите ножі, чи хтось вам гострить ножі, чи ви комусь гострите ножі. Але це теж не все. Ще є останнє доведення, я вам покажу, там нічого складного немає, просто щоб ви вже знали. Як я розумію, що ножі вже загострені добряче, саме доведені нормально. На них немає оцієї бахроми. Вона залишається на камені або розмазується по лезу. Так, почалася з'являтися бахрома, це означає, що вже мало води, треба ще додати води. До речі, вже можна перевіряти, як цей ніж ріже. Вже ріже, вже не кромсає. Треба вам самим зрозуміти, чи треба вам супергострий ніж. Тому що може таке статися, що ви випадково десь поріжетесь, я вже вам про це казав. Тому, якщо ви хочете, щоб ріж, різав ніж прямо так от, як скальпель, ну, мені, наприклад, такого не треба. Мені достатньо, щоб він не блищав ніде. Ага, трошечки отут блищить. От. Я дотачую той бік, де він блищить, довожу і залишаю так. Для моїх цілей різати капусточку, морквочку, м'яско, цього достатньо. Третій етап. Я беру звичайну кухонну губку, да, з одного боку м'яка, а з іншого боку вона така трохи ворсиста, абразивний матеріал більш твердий. І цим боком щищаю. Плюс, коли ви проводите, відчувається, чи є там тут якісь заусенці, чи щось чіпляється за цю губку. От у мене я провожу, чуєте? Не чіпляється, тобто все знімається. Як би могло бути? А, ні, ось, отут самий кінчик. От подивіться і послухайте. Тепер нічого не чіпляє. Все. Ножі загострені. От таким способом ви можете перевіряти, чи гострий ніж достатньо для вас така гострота, чи треба ще його доточити. Значить, в наступному відео я буду розказувати, як обирати ножі, в чому особливість для різних потреб. Підписуйтесь і до нових зустрічей!